Доброго та благословенного Богом ранку я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Я бажаю всім краянам, я бажаю всім українцям і всім, хто дивиться цю передачу іншими засобами, не тільки через телебачення. І разом з вами я дякую Богові за новий день життя, адже Він нам подарував його. Я дякую за обітниці. Це велике щастя, що ми маємо нагоду відкривати сьогодні Святе Слово і читати його. На жаль, деколи люди шукають праведності у людей, але ми маємо шукати праведності у Ісуса. І ось у другому посланні до Коринтян, у п'ятому розділі, у двадцять першому вірші, ось що ми читаємо. Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоби в ньому стали Божою праведністю. Прощення та виправдання – це не одне і те ж. Повіривши, людина перестає бути бунтівником, дитиною гріха і сатани, і стає вірним підданим Ісуса Христа. І не через успадковану благодать, а тому, що Христос приймає її як свою дитину через усиновлення. Грішник отримує прощення своїх гріхів, оскільки ці гріхи були покладені на замісну жертву і поручителя. Господь звертається до свого Небесного Отця, кажучи: «Це моє дитя, я скасовую його смертний вирок і дарую йому мій страховий поліс життя, тобто вічне життя, адже я зайняв його місце і постраждав за його гріхи. Він мій улюблений син». Таким чином, прощена і зодягнена в прекрасні шати Христової праведності людина постає перед Богом невинною. Прерогатива Отця прощати наші злочини і гріхи, оскільки Христос узяв на себе нашу вину та помилував нас, зарахувавши нам свою праведність. Його жертва повністю задовольняє вимоги правосуддя. Багато хто вважає, що вади їхнього характеру не дозволять їм досягти встановленого Христом стандарту. Однак таким потрібно лише впокорюватися на кожному кроці під міцну Божу руку. Христос оцінює людину не за кількістю виконаної роботи, а за духом, з яким вона виконує цю роботу. Коли він бачить, що люди несуть тягарі, намагаючись робити це покірно, не довіряючи собі, але покладаючись на нього, він додає до їхньої праці свою досконалість та свою силу. І Бог приймає цю працю.
Ми обдаровані в улюбленому Сині. Вади грішника покриті досконалістю і повнотою Господа, котрий є нашою праведністю. Хто зі щирою горливістю і розбитим серцем докладає покірних зусиль, щоби жити в згоді з Божими вимогами, на тих Отець дивиться зі співчуттям та ніжною любов'ю. Він вважає таких слухняними дітьми, і їм залічується праведність Христа. А далі, виправдавшись вірою, що ми маємо? Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа. Виправдання вірою для багатьох є таємницею. Бог виправдовує грішника, коли той кається у своїх гріхах. Він бачить Ісуса на Голгофському хресті. Людина дивиться на ось цю викупну жертву, як на свою єдину надію через покаяння перед Богом у порушенні законів Його правління і через віру в нашого Господа Ісуса Христа, який може спасти і очистити грішника від усякого злочину. Посередницьке служіння Христа почалося тоді, коли людина стала винною перед законом та піддала себе стражданням і нещастям. Заради спасіння людини та її воз'єднання з Богом закон не був скасований. Замість цього Ісус узяв на себе служіння поручителя і визволителя, ставши гріхом за людиною, щоб людина могла стати праведністю Божою в тому і через того, хто був одне з Отцем. Грішники можуть бути виправдані Богом тільки коли Він прощає їхні гріхи, звільняє від заслуженого ними покарання і ставиться до них так, немов вони завжди були праведні та не грішили, даруючи їм своє уподобання. Вони виправдані тільки завдяки заліченій праведності Христа. Отець приймає сина, а з ним, через його викупну жертву, приймає і грішника. Тисячі людей вірять у Євангеліє та в Ісуса Христа як Спасителя світу. Але ця віра не спасає їх. Вони не каються і не мають тієї віри, яка покладається на Христа як на Спасителя, котрий прощає гріхи. Їхня віра не веде до покаяння.
Виправдана віра завжди викликає спочатку істинне покаяння, а потім і добрі вчинки, які є плодами цієї віри. Спасенна віра не буває без доброго плоду. Бог віддав Христа нашому світові, щоб Він став замісною жертвою для грішника. Як тільки грішник виявляє істинну віру у заслуги дорогоцінної жертви Христа, звертаючись до Христа як до особистого Спасителя, він відразу ж отримує виправдання від Бога, і в такому разі він стає прощений. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми зрозуміли оцю концепцію оправдання. І дійсно, щоб у день, коли прийде Христос, ми були оправданими. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокуси, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Знаю, дорогі мої, що кожна людина думає про спасіння. Кожна людина хоче доброго життя, кожна людина хоче добра. Звичайно, бувають винятки, бо є люди, серце в яких налаштоване тільки на зло. Але хто задумується над тим, що варто повернутися до Господа, пам'ятайте, що цей перший крок повернення до Господа називається покаянням. А що таке покаяння? Це коли ми щиро визнаємо те, що ми робили, воно було проти Бога, проти волі Його. Воно називалося гріхом. А для того, щоб знати, що таке гріх, Бог залишив у своєму слові заповіді. І тому, дорогі мої, коли ми дивимося на заповіді Божі, ми бачимо, що всі ми грішники, і тоді ми хочемо виправдатися. І пам'ятайте чудову обітницю, що того, хто не знав гріха, Він, тобто Бог, зробив за нас гріхом, щоб у ньому ми стали Божою праведністю, щоб у Ісусі Христі ми стали Божими дітьми. Тож сьогодні нехай Дух Святий, торкаючи наші серця, приведе нас до того, хто може виправдати нас і прийняти як своїх дітей. Будьте благословені Господом. До побачення.